Доброго здоров'я. І так, зняття старих педалей. У першому ролику, коли я кручу педалі велосипедні, хотів записати, ну, акумулятор розрядився. А потім уже не встиг ролик записати, як педаль вискочила з осі своєї. Ось педаль, велосипед я здвинув. І так, що для цього треба? Рожковий ключ на 15 вставляємо і, щоб було зрозуміло, коли їдемо, крутимо педалі по часової стрілки. Це буде, я знаходжусь відносно велосипеда з правої його сторони. Значить, щоб відкрутити вісцю, можна в обратну сторону крутити ось педалі. Тобто, получается, по часовой ми їдемо, і педаль буде закручуватись, а в обратну сторону буде відкручуватись. І так, вставили ось сюди, от відломана, у цієї педалі ось тут. Вісь тут зломана і не сильно видно, ось вона, ось така плоска частина. І крутимо. Так і о. Одною рукою не дуже удобно це робити. Так. От такі справи тут. Не ожидав, попередні педалі заводські були пластмасові важче. У них була більша вага. І так. Тепер треба відкрутити. Також нагадаю, що різьба тут є права і ліва. Ага, так воно не хоче відкручуватись. Ну, тоді буду заставляти. Так. Є. Викрутив. Розлетілось. Значить, подивився педалі, які буду міняти. Ну, вам може і не видно. Підшипник стоїть внутрі ось цієї осі. Точніше сказати, як у задній втульці велосипеда йде не підшипник, а Кожух і внутрі кожуха шарики набиті. Скоріше всього, і в педалі так же само тут зроблено. І так, одну вісь відкрутив. Тепер потрібно буде вісь цю очистити від грязі і змастити знову і накрутити педаль. І так. З лівої сторони. Так. Вже і будь здорово тут болтається. І так, значить, коли ми їдемо, оця педаль буде крутитись проти часової стрілки. Тобто треба крутити тут в протилежну сторону вісь педалі. Тобто от таким чином. Раз. І так. І щоб. Давай. Неудобно одною рукою камеру тримати, а іншою викручувати. Так. Ну і туго вона. Так. Так. Є. Це сюрприз. Подивився на маркировку на нові педалі. Там не написано. Теж виробник. Ага, скручується добре. Є. І того у нас дві китайські педалі. Так, на цієї теж не видно надпису. Хто виготовляв. От такі от фокуси. І так.
Вісь тепер витираю, щоб була чистенька. Так. Вже мені подобається порваним носком. Порвався носок, постирав його і використовую як ветошь. Ось з одної сторони, ось з протилежної сторони. Я витер. Так, тепер не видно. З протилежної сторони витерти. Так. І отвор витерти ось так от. Все. Тепер залишається педалі спробувати вкрутити. Тут маркировки нема, ось така педаль. Ага, ось тут щось написано. Зрозуміло, що це за символ, такий, може, китайський. Так, приміряємо. Ой! Стрибає педаль. Якщо серйозно. Так, одною рукою неудобно. Таким чином ставили педаль в отвор і починаєте крутити. Якщо вона не закручується, то тоді іншу берете педаль. Тобто таким чином праву сторону велосипедну крутите. Якщо по часовій стрілці ви будете вперед їхати, то в ту сторону і треба її і закручувати. Протилежної сторони те ж саме. Яку крутите педаль, щоб їхати в таку сторону, і вісь вращаєте. Так, одною рукою мені неудобно це робити. Так, ну-ка, ой.
Так, одною рукою мені неудобно і накручувати. Надо зараз змастить і ставити вісь педаль і протилежною рукою ключ тримати і закрутити. Одною рукою я не зможу це зробити. І так, змастив я вісь і вкрутив педаль з одної сторони і з протилежної. І все добре получилось. От таким чином і самі можете зробити. Значить, по старій вісі що виходить? Педальною. Ось її кінець. І в неї відламався шматок осі. І виходить, що гайка випала і, соответственно, педаль не трималась і почала випадати. Так що треба узнавати, яка педаль нормальна, і таку тільки купувати і вкручувати. Як бачите, все довольно просто, тільки трохи є возні.